Дорогі мої глядачі, сьогодні передаю інформацію від вашого ангела. Ви отримуєте сни, отримуєте підказки, але ніяк не можете зрозуміти, що ж хочуть вам донести вищі сили і про що хоче попередити ваш ангел. Ви знаєте, я сьогодні підготувала три колоди, надзвичайно буде потужний такий розклад, і скажу вам, що дослухайтеся до порад, вони дуже цінні. Розгляну всього три питання на трьох колодах, так чисто символічно, але ви все зрозумієте, тому що вам уже були підказки, вам уже були сни, на які ви просто не звернули уваги, не відреагували. І ваш ангел просто стукає у двері, у вікна, тому що його завдання вас вберегти, повернути вашу ситуацію, направити вас до щастя, до чогось хорошого, а ви не чуєте. І так, рада, що ви завітали на розклад, тут ви отримаєте потрібну вам інформацію. Що зараз йде не так, це дуже важливо, а ви, а ви не помічаєте. Я навіть, мабуть, подивлюся, е, так, як це змінити, подивлюся на трьох картах. Е, кожну ситуацію, це також дуже буде важливо, і ваш внутрішній голос. Чому ви не чуєте саме себе? Тому що пам'ятайте, що ваш ангел е, говорить з вами через ваш внутрішній голос. Якщо ви цього не чуєте, ви будете завжди піддаватися випробуванням, якимось таким незрозумілим ситуаціям, і сто відсотків це буде не на вашу користь. Тому чути себе важливо, бо так з вами говорить ваш ангел. І так, що зараз іде не так? Як це змінити і ваш внутрі, ваш внутрішній голос? Бо підказки вам дають, але ви просто їх не чуєте. І обрала ще колоду на щодень, тому що вона показує тут і зараз. Це якраз ті події, які нам треба бачити, зрозуміти і повернути. Що зараз іде не так, як це змінити і ваш внутрішній голос. І так, дивимось. Дивимось, дивимось, що ж іде не так. Ви на порозі дуже великих змін, глибокої трансформації. І зараз ви не знаєте, як вам бути. Ви тримаєтеся за минуле, ви не можете чогось відпустити. Вам здається, що в минулому ваше щастя, але насправді там було дуже багато моментів, які відбирали ваші сили. Насправді там було багато страхів, які ставили вас на коліна, або подій, які вам були неприємні. Ви тримаєтеся за щось негативне, і вам треба сто відсотків це відпускати. І рано чи пізно зміни все рівно прийдуть. Ви знаєте, ніхто не може прожити життя вічно на цій землі. У кожного є свій час і термін, є дата, в яку ми приходимо на цей світ, є дата, в яку ми цей світ покидаємо. Про це говорить аркан смерті. І точно можу сказати так само про події.
Кожні події мають свій термін, і є ситуації, які вже віджили. Є люди, з якими нам дуже би хотілося бути більше часу, але, на жаль, це неможливо. Є ситуації, в яких нам хочеться побути довше, але це неможливо. А є моменти, які навпаки обтяжують і вам допомагають. Ваш ангел показує, що готовий, дає вам підказки, готовий вас направляти до кращого, особливо це ще й вплине на матеріальний світ, коли ви вже будете трішечки менше працювати, більше заробляти, коли ви зможете більше відпочивати, можливо, навіть подорожувати, бачити свій світ. А ви не можете зробити кроки, ви тримаєтеся за минуле, за весь цей негатив, який там є. Ви боїтеся навіть дозволити собі спробувати щось нове, бути щасливими. А ви знаєте, що міняється світ і маєте мінятися ви. Я обрала три різні колоди сьогодні для того, щоб дійсно подивитися вашу ситуацію конкретно, що ж тут, на що ж вам тут треба звернути увагу, що вам треба залишити позаду. І мені показують, що насправді це тільки ви тримаєтеся за це минуле, а вже ваш ангел спонукає вас до дій, до змін, показує вам, що буде сходити сонечко, показує вам, що всі емоції пройдуть, що, можливо, навіть те оточення, яке було у вас, не зовсім вам потрібне, можливо, тут навіть не всі говорили правду, не, не всі були з вами щирі, і це треба залишати позаду заради свого щастя, заради того, щоб все було добре. Буду залишати старші аркани, якщо вони будуть тут випадати, звісно. Так, ідемо далі. Як це змінити? Бачите, які подібні карти. Хто трішечки розбирається в арканах, той все зрозумів. Тут у нас завершення. двадцять другий аркан в системі Таро показує, що ви зробили коло, цикл, і продовжувати так, як є, уже не можна було. Треба дійсно якісь сторінки закрити для себе назавжди. Можливо, в когось тут програється навіть і е, спілкування, якась дружба, яка тягнулася багато років. Е, Можливо, це буде вам зробити нелегко, але потрібно. Пам'ятайте, ви не одні в ситуації, біля вас є вірна людина, вір, вірний друг, той, хто буде завжди за вами, біля вас, поруч, той, хто завжди бажає вам добра, світла і позитиву. Навіть в цьому не сумнівайтесь, тому що я бачу двійку кубків, це щось щире, справжнє, це коли йде наповнення, коли йде така важлива підтримка. Але дивіться, ви маєте це відчути самі. Ви точно знаєте, яка людина вам потрібна по житті, хто дійсно вас підтримує. Кожен з нас це відчуває, тому що інтуїцію ми маємо всі, але не кожен вміє її почути. І ваш ангел зараз показує, що треба це змінити. Тримайтеся лише за тих, хто насправді вам потрібен. Все інше неважливо. Все інше не принесе вам все рівно щастя, все інше все рівно для вас уже Закрита сторінка, коли ви стомлені, коли ви не знаєте, як себе поводити, коли ви не знаєте, якою стежинкою йти, коли ви отримуєте постійно якісь уроки, повчання і розумієте, що вам це не подобається. Оце те, що я говорила, коли ситуації ставлять вас на коліна або коли ви почуваєте себе незручно. Знаєте, хтось хоче вплинути на ваш вибір, на вашу ситуацію, на ваше рішення, а ви почуваєте себе маленькою дитиною або ж, до прикладу, невпевненою в собі особою. Тому ці сторінки треба закривати і вам треба триматися лише за тих людей, хто приносить вам щось приємне в життя. Чи то в стосунках, чи то в роботі, але ваш ангел показує, що дуже важливо зараз це пропрацьовувати. Тому ви на порозі великих змін, і тому ваш ангел захотів вам передати цю інформацію, зв'язатися з вами, так як ви не чуєте, так як ви трішечки закрили вуха, не звертаєте увагу на знаки. Так, і ваш внутрішній голос. Дивіться, що на першому плані у нас. Це рицар кубків, це емоції, почуття. Вам треба робити ці кроки, вам треба спробувати домовлятися, тому що зараз ситуація виглядає так, ніби все розрізано навпіл. Але хочу вам сказати, що якщо ви будете дійсно говорити, а не махати мечем, якщо ви будете більше аналізувати себе внутрішньо, це дуже гарне питання, я сьогодні відкрила ваш внутрішній голос. Спочатку навчіться чути себе, а потім уже випускати ці емоції. Спочатку послухайте, що каже вам цей внутрішній голос. Це ваш ангел з вами зв'язується і передає вам цю інформацію. Ваш ангел каже, що ви маєте триматися завжди за ті емоції і ті почуття, які вам приємні. Ви ніколи не здавайтеся, вам відкрита дорога на щось нове. Ви закриваєте точно старі сторінки, для вас сходить сонечко, все рівно продовжувати так, як було, уже не варто, тому що ви дуже часто почували себе невпевнено, некомфортно, і для вас багато ситуацій уже просто не мали значень. Тримайтеся за почуття, розберіться в собі, проаналізуйте мій розклад і зверніть увагу на сни, які вам уже приходили від вашого ангела, і ви все зрозумієте, ви складете для себе повну картину, як діяти далі. Я бажаю вам щастя, добра, позитиву, легкості. Слухайте себе, звертайте увагу на підказки для того, щоб щось в житті змінювати в кращу сторону і проживати кожен день щасливо і наповнено. Добра вам, позитиву, легкості. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!